Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене нова для вас містична історія, яка називається «Узвар діда Василя». Автор Вікторія Штепура. Оповідка достатньо довга, але я впевнена, що вам сподобається. І маю надію, що ви оціните мою працю. Хочеться мені прочитати вам. Хочеться. Отже, узвар діда Василя. Все, ми погнали. Погуляти, похмуро уточнює командир. Еге ж. З Богом. Бережіться там. Звісно. Ми з Юрасиком рушаємо звичним шляхом. До правого флангу, далі в лісок. Там до нас приєднується Батий з їжаком. Оминаємо вбиральні, пірнаємо в кущі, обходимо по краю поле, заросле будяками. Зупиняємося біля ставка, щільно порослого очеретом. До війни тут, певно, розводили рибу і навіть купалися. З одного боку досі лишився піщаний пляж. Але це було казна коли, в іншому житті. Зараз крізь очерет не продерешся, та й нема кому купатися. Доволі чималенька сіра зона з старими шанцями, які нам довелося кинути під час розведення військ, ще й почасти розміновувати на вимогу ОБСЄ. Далі орківські укріплення. Орки, звісно, купатися не ходять, бо як підуть, то тут їх і втоплять. Тутешній рибці, котра ще не виздихала від вибухів, було вдосталь поживи. Йдемо по оцопку товстої верби, потрощеної мінами. В закапелку за стовбуром дбайливо ховаємо зброю, скидаємо броніки. Далі берці і увесь інший одяг. В присмерку нагадуємо безголових примар. Засмаглі до чорноти руки, обличчя майже не видно, біліють самі тулуби й ноги. Втім, це ненадовго. Я старший, тому перший. Ступаю на травичку де рівніше, заплющую очі. Майже безгучно шепочу. Світла зоря, чорне небо, зробіть мене тим, ким мені треба. Звична мить запаморочення, ніби провалля в темну порожнечу. Відчуття розтягнення м'язів, щемке й млосне, а тоді болісне гупання куприком об землю. От трясця! Чомусь мені майже ніколи не давалося перекинутися так, щоб не забитися. От і тепер, коли встав та потрусився, основа хвоста нудотно щеміла. Колись його точно зламаю до біса.
Ретельно потягуючись, аби звикнути до іншої конфігурації скелету, чую поряд приглушений стук і сапання. Їжак, що лишився останнім, тицяє мене вбік. Повертаюсь, щоб йому було зручніше напнути на мене робочий пояс. На ремені ніж в піхвах і підсумок із вимкнутою рацією у водонепроникненному чохлі та деякими дрібничками з аптеки. Це на випадок, якщо раптом доведеться перекидатися назад. Саме тому не можна застібати ремень довкола шиї, бо тоді вийде з нинішньої подоби зовсім не вдасться. Чому саме так, не знаю, проте доводиться зважати. Та ось стрибнув їжак. Незграбні білі примари зникли. Тепер нас не видно. Кілька хвилин сидимо, перемикаючись на новий рівень сприйняття. Ловимо ніздрями гострі пахощі застояної води і слизьких жаб'ячих тілець, що боязко ховаються в очереті. Сморід іржавого залізяччя, що ним нашпигована довколишня земля, та рясних мишачих слідочків. А онде віддалік майнула лисиця. Проте, зачувши нас, стременула навтюки. Найприємніше, що нас тепер не розрізняють тепловізори, ані свої, ані чужі. Чому, невідомо, бо почуваємося цілком теплокровними. Але ми ж перевіряли. Зрештою, я встаю. Рушаємо звичним шляхом до мінного поля. Неквапно, слід у слід. Мінна смуга заросла куширами, там і людину не вбачиш, а звірів і поготів. Однак міни для нас небезпеки не становлять. Чуємо їх навіть на відстані. Гидотний кислуватний сморід. До того ж наша бригада стоїть на цій ділянці давно, і з тієї пори ми тут полюємо. Не щоночі, та кілька разів на тиждень точно. Встигли протоптати в чагарях між мінами безпечні стежки. Люди їх не помітять, а нам зручно. Треба лише пильнувати, щоб на стежинах раптом не з'явились непотрібні додаткові елементи. Власне, я не знаю, що станеться, якщо ми в нинішньому вигляді підірвемося на міні, бо звичайні кулі, осколки, наприклад, нас не вбивають. Кілька разів влучали і в мене, і в хлопців. Це з біса боляче, проте ненадовго. І поганих наслідків немає. Згодом метал сам виходить із тіла, навіть не лишається рубців. Може, з мінами також нічого страшного, але перевіряти щось не вабить. Та й навіщо зайвий галас? Тихо прийшов, тихо пішов, чим тихше, тим краще.
Зараз наша головна здобич – снайпери. Спочатку перемир'їв ці тварюки всіх задовбали. Адже, як відомо, режим припинення вогню існує виключно для нашої армії. Чомусь окупанти по нас на нашій власній землі стріляти можуть, а нам по них зась. А снайпери – це навіть не міномети. Їх не видно і не чутно, але вони є, наче ті ховрахи з анекдоту. Втім, на кожного ховрака знайдеться свій вовк. Я люблю полювати на тих потвор. Гідна здобич, а їхнє винищення дуже корисна справа. Всі снайпери приїжджі профі. Місцевого бидла серед них немає. Якщо якійсь худобі дають до рук роздовбану СВДшку, то аби лише зробити картинку для окупантських ЗМІ про місцевих героїв, що воюють з хунтою. Але насправді про цих героїв так відомо, тому з цього хіба реготати. А ті, що дійсно створюють проблеми, відряджені до нас з Оркостану і вельми фахові. Їм наче медом намазано. Лізуть і лізуть. Неподалік від нашого правого флангу є горбик, під яким вони ото зазвичай маскуються. І накрити їх мінами, як зазвичай робиться, можна, бо у нас же грьобане перемир'я. Тому доводиться нам з хлопцями. За останній місяць розшматували 3 снайперські пари. Коли це падло відвезуть до Оркостану, то й ховатимуть в закритих трунах. Адже притомно пояснити, що з ними саме сталося, не спроможеться жодне командування. Через те в орків тепер паніка, версії від скажених бродячих псів до нечистої сили. От і добренько, от і добренько. Нечутно обходимо вибалок, визначаємо напрям вітру, бо перш ніж винищити потвор, їх треба знайти. Побачити неможливо, вони добре маскуються, та вчути можна. Скрадаємось, ховаючись у тіні кущів, аж поки не виходимо туди, де можна вловити вітерець із пагорба. Дивно, але на звичному місці, схоже, нема нікого. Востаннє ми прибили ту снайперську пару 4 дні тому, і коли підходимо ближче, я розрізняю сморід крові й сечі, що всотилася в землю. Проте живих поблизу не чутно. Чи так перелякалися, що вони хочуть лізти? Ну, гаразд, тоді прогуляємося сірою зоною, перевіримо й назад, може, справді сьогодні порожньо. Таке бува.
Я стиха пирхаю, наказуючись розійтись. У звірячій подобі розмовляти ми не можемо, однак нема потреби. По-перше, і так чуємо, хто що робить. По-друге, звуки, які створює вовча горлянка, лунають переважно на ультразвуковій або інфразвуковій частоті. Люди сприймають їх мов би ледь чутне сичання або рокотіння, котрі майже неможливо вирізнити із шурхоту листя або вітру. Та ми самі чудово чуємо один одного майже за кілометр. Розходимось, рушаємо повільніше. Моя позиція правофлангова з півночі. Хлопці розтягнулись на південний захід. Ретельно вивчаючи повіви вітерцю, водночас можу визначити запахом, хто де знаходиться. Я чую всіх. Через вигини поверхні повітряні потоки закручую, тому час від часу втрачаю прямий запаховий контакт, проте невдовзі ловлю знову. А от вони мене не чують, бо я крайній під вітром. Пахне травою, подекуди ржавим металом. А онде пара мін. Стоп! Лягаю на півкроці ще до того, як усвідомив, що саме не так. Вибиваю з ніздрів повітря, щоб наступним вдихом ухопити свіжу порцію. Земля! Запах нещодавно скопаного ґрунту, розчавлених комах і пошкодженого коріння, а ще мастила й металу. Вітер змінюється, і запах зникає раніше, ніж встигаю його проаналізувати. Та про всяк випадок нечутно переміщаюсь у бік. Подаю сигнал «Тривога!» Обережніше. Запізно. Коли в нічній тиші бахкає постріл, здається, що простір довкола починає дзвінко бриніти. Замить другий і страшний, оглушний, пронизливий вереск, наче хтось наступив на лапу малому цуцику. Серце провалюється хто зна куди, лише коли по голові боляче хльоськає лозина, усвідомлюю, що вже похапцем повзу вперед.